Загальним місцем українських та світових ЗМІ стало обговорення економічних викликів, з якими зіткнулася наша країна. Чи ми будемо жити заможніше? Звісно, це залежить від стану економіки. На щастя, в Одесі вже майже 55 років працює Інститут ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України, який здійснює наукову діяльність з розробки фундаментальних і прикладних досліджень. Інститут – державна установа, яка перебуває у віданні Національної академії наук України, а керує інститутом директор академік Борис Володимирович Буркинський, до якого ми сьогодні, звісно, і завітали. Доброго дня, Борис Володимировичу.
Добрий день. Ну, по-перше, те, що ви почали розповідати, що ми державна установа системи Академії наук, це вірно. І ми насправді, ну, давайте, якщо взяти серед всіх наукових установ, а їх більше ніж 500, то в системі рейтингу Хіршу, то ми на 20-му місці серед цих всіх інститутів.
Да.
Я думаю, це доволі досить високе місце. Цей рік був для нас, ну, будемо так, не дуже простий. Кожен раз, коли ми проходимо напередодні Нового року, кожен раз кажу, був рік дуже складний. А це, я кажу, дуже був непростий, складний. Це російська агресія, яка триває сьогодні, і сприяючи, будемо так казати, значним втрат як живої сили, так і науковців. Серед науковців ми втратили 420 чоловік уже, тільки серед науковців.
Вони виїхали чи
Ні, втратили, загинули.
загинули?
Проте, не зважаючи на всі ці труднощі, скажімо, наука, я маю на увазі в цілому науку як академічну науку, ми вижили, виживаємо і продовжуємо працювати. Я сказав вам, що ми зайняли 20-те місце, але ми можемо так сказати, і що у нас значні наукові результати. Ми не просто так, що наука ради науки, і ми кладемо на стіл. І будемо казати, куди наші результати в шухляді. Ні. Ми представляємо свої матеріали, свої дослідження, свої пропозиції і в комітети Верховної Ради, відповідні, які стосуються того чи іншого комітету. Ми передаємо міністерству, ну, скажімо, Міністерству економіки, Міністерству регіонального розвитку. Ми працюємо з ними, не на полку. Наші пропозиції, я можу показати всі ці Відзиви, які ми отримуємо, що не враховуються в роботі відповідних міністерств. Да, я згоден з тим, що я погоджуюсь з тим, що не завжди те, що ми хотіли, получаємо від тих міністерств, я маю реалізацію повну. Але вони враховуються. Це як наше досягнення. Крім того, давайте, це значна кількість таких впроваджень міг би назвати. Ну, а результат ще нашої роботи – це ті публікації, які ми друкуємо. Друкуємо і в Скопусі, і в веб-сайт, і в наукових журналах, які відносяться до групи Б. І крім того, ми вже давайте в цьому році ми опублікували тільки 14 монографій. Це говорить про те, що кожен відділ наш і не одну монографію, як результати своїх досліджень публікує. Це, я вважаю, ну, значна заслуга наших науковців, які не чекають, там, що хтось прибіжить і щось зробить. Ну, але і адміністрація не сидить. Дивіться, якщо ми в ті роки, останні роки, ми десь зарплата у нас була вже 0,6, 0,7, а в цьому році ми були повністю профінансовані, на повний оклад всі працювали. Крім того, навіть в кінці року ми невеличку премію могли виділити тим людям, результати яких заслуговували на цю премію. Так що можу сказати, рік важкий, але як для науковців, як результати наукової роботи, він значний для нас.
Такий продуктивний. І незважаючи на воєнний час, стільки монографій, це потужно.
Да, у нас своя матеріальна база. Ми можемо не шукати десь замовляти, чекати, поки якась черга там надрукують. Ми маємо свою матеріальну базу і друкуємо у себе. Ми самі видавці, самі і друкуємо.
Які у вас проблеми з державною владою виникають? От що заважає працювати? Бо зараз в пресі багато говориться про те, що коли настане перемога, то треба буде відроджувати і економіку теж. Але ж ніхто про це не говорить, ніхто не працює в цьому напрямку. Тому я тут подивитись, спитати.
Мені подобається, коли ви сказали відроджувати. Я не відновлення, а відродження. Мені більше це слово подобається, тому що відновлення – це на старій основі, будемо так казати. А от відродження – це вже щось нове, щось родиться нове.
І то ви кажете, які в нас відносини з владою? Нормальні відносини. Ми працюємо на владу, ми працюємо з владою. Тому кажу, ну, є проблеми чисто такі, знаєте, як кажуть, не то господарські, не то адміністративні. Вони є. Нікуди не дімося від цього.
Бюрократичні препони. От є.
Є вони, але давайте напередодні Нового <laughs> року я не буду говорити про ці перепони, бо вони сьогодні одні, завтра будуть інші.
Тоді про молодих. Буде у нас молода наука чи ні?
Ну, дивіться, у нас сьогодні, ми маємо сьогодні 57 науковців. І це чисто науковці. Далі там, ви знаєте, є інженери, персонал і так далі. Чисто науковці у нас 57. Із них ми маємо 17 докторів наук і 26, мені здається, кандидатів наук. Але це той постійний контингент, у нас ще є на півставки працюють, по контракту люди працюють, там теж доктори є і кандидати наук. Але я маю на увазі то костяк, який у нас є. Крім того, давайте підготовка кадрів, ви кажете, да? Ну, дивіться, у нас сьогодні є дві ради, докторські ради по захисту докторських робіт. Це чотири спеціальності ми можемо захищати у себе своїх. Ну, ми не тільки своїх, ми приймаємо роботи і зовнішні, захищаються у нас. Ну, ви знаєте, трішки останні місяцями у нас трішки менше захистів. В цьому році тільки одна захистилась наша співробітниця, доктор, отримала доктор філософських наук.
Угу.
Ну, там, знаєте, чому так сталося? Я вважаю, що ті реформи, які проводить сьогодні Міністерство освіти, воно не сприяє поповненню ну, повноцінними науковими кадрами наукової установки. Тому що, давайте так, захист кандидатської, докторської МОН розглядає як продовження учбового процесу.
Угу.
А нам на науковій установі треба науковці, а не викладачі, які вони готують.
Тобто практики. Угу.
Продовження. Що таке продовження навчального процесу? Це готують не науковців.
Угу.
Тому в цьому сенсі ми писали, ми говорили про це, і, ну, давайте Реформування Ради реформ я не бачу сенсу.
Ну, тобто ви зосереджуєтесь на практичній діяльності.
Ні, наш науковий результат вважається як наукової установи. Це получення нових наукових знань.
Угу.
А крім того, ми робимо те, що я сказав, прикладні дослідження, які ну, на базі тих теоретичних досліджень, які ми ведемо.
Прикладні дослідження, да. Угу.
Тому наше основне завдання як академічної установи – це прирощення нових наукових знань.
То ми різними язиками про одне те ж, <laughs> що практична наукова діяльність я мав на увазі, тобто робота з практичним, зрозуміло. Як, на ваш погляд, відбувається процес інтегрування України в європейський простір? От чи поставлені вони війною на паузу, чи вони якось інакше протікають
Ні, ні. Паузи тут не може бути. І не буде паузи, тому що давайте, не може, будемо так казати, це наука українська, а це тільки світова і так далі. Ми являємося, ну, єдиним науковою спільнотою, простором.
простіром науковим?
Да. Ну, дивіться, скільки в нас було в цьому році, мені здається, 3-4 гранти, міжнародні гранти, які ми вписуємося в цю наукову спільноту європейську, про яку ви говорите.
А мені довелося бути на конференції. Я бачив багато іноземних представників, які вітали цю роботу.
Да, у мене і сьогодні я отримав, Олександр Іванович бачив, нас хочуть взяти в раду чи до якусь комісію, яка буде займатися. Є програма НАТО Ради миру, є така програма. І в цій програмі, ну, хочуть нас долучити туди. Поки ще результати нема, але нас хочуть долучати до цієї програми, щоб ми приймали участь. А так, дивіться, ми сьогодні маємо, десь вже є домовленість, ми підпишемо меморандум з голландцями, які ведуть там певні наукові дослідження. То, що ми ведемо сьогодні і з турками, і румуни, болгари, поляки, те, що ми ведемо вже дослідження спільні. А тепер нас ще хочуть долучити голландці. Вони ведуть роботи, пов'язані з береговою частиною морів, і запрошують нас до цієї співпраці. Я думаю, це буде теж. І якщо ми ще получимо ці гранти, да плюс те, що нас НАТО, я думаю, ми, давайте, якщо казати, то це добрий, ну, додаток до тої заробітної плати, яку сьогодні співробітники мають.
В майбутньому році інституту виповниться 55 років. Які у вас плани на Майбутнє з погляду цієї події?
Ну, перше, давайте ми хочемо розширити наше дослідження. Дивіться, у нас було 6 наших відділів, зараз вже 7 відділів. Ми трішечки зросли, у нас було десь 80 чоловік, зараз у нас постійно працюють 91. Ну і плюс те, що я казав, що ми на контракт беремо людей. І по контракт короткочасний, і те, що на півставки ми беремо. Ну, якщо в сумі, то десь так, під 120 чоловік у нас є. Це ми за счет залучення фахівців ми хочемо підвищити якість наших досліджень. Що ми не просто беремо там кому хтось там підробити, нас це не цікавить. Нас цікавить якість наших досліджень. Це перше. Ми хочемо, і ще я вам сказав, що ми маємо два докторські ради, ми хочемо поповнити наші ряди науковців захистом, які у нас будуть. Це друге. Третє, що ми хочемо більше співпрацювати безпосередньо з міністерством. Від наш відгук, відлуння на їх потребу. Ми це хочемо. Крім того, сьогодні, будемо так казати, ну, певна, я б сказав би, певна мода на індустріальні парки. Бо ми свого часу зробили декілька проєктів, пов'язаних з вільною економічними зонами. І ви знаєте, мене просто вражає, чому недолугість нашого керівництва, коли казали, що там дуже великі преференції ми будемо, це буде страждати держава. Я вибачаюсь, а якщо нічого не робити і цього не зробити, державі нічого не і як не було, і не буде. А якщо ми щось зробимо і держава поповниться, ну слава Богу. Але кажу, була така недолуга, я бачу, думка керівництва. Це я маю на увазі Тимошенко, яка тоді була прем'єром, і з цього почалося. Але тепер індустріальні парки. Ну, десь близько до того, що ми кажемо, бо це ж теж в індустріальних парках ми повинні створити всю інфраструктуру перед тим, як об'явити, що це індустріальний парк, це перше. А друге, коли ми запустимо їх, то знову, щоб туди прийшли інвестори, треба ж ті ж преференції якісь створити, щоб люди прийшли туди своїми інвестиціями. Бо воно ж в державі коштів нема, щоб тут воно запрацювало. Так що ми хочемо більш продуктивно з ними працювати по цим паркам. Ну і багато проблем, які сьогодні ми хочемо в наші регіональні програми вписатися, працювати на регіон. Так що Своє місце ми бачимо.
Чого б ви хотіли побажати нашій державі, нашим глядачам в прийдешньому році?
Ну, державі і глядачам, і всім нам перемоги. Перемоги, тому що, дивіться, 3 роки держава тримається. Це завдяки мужності наших героїв, які на полях сьогодні відстоюють нашу державність. Це насправді, дивіться, більшість з них без відпусток, без зміни і так далі, і так далі. Працюють. Тому, да, ротації нема.
Да, ротації нема.
Тому я дуже вдячний. Я вдячний цим нашим бійцям, нашим захисникам. І хочу побажати державі, побажати всім нам, ну, з прийдешнім Новим годом хочу поздоровити, побажати здоров'я, щастя, ну, благополуччя, як людина, яка, ну, розуміє, що це таке.
Спасибі вам велике. До нових зустрічей.
Буде, я не проти зустрічі. Давайте ми зустрічатися, будемо вирішувати, популяризувати те, що у нас є, і пропонувати те, що ми можемо зробити. Давайте будемо працювати над цим.
У вас багато дуже цікавих фахівців, з якими хотілося б працювати і розказувати про те, що робиться. Робиться багато, і це не тільки з ваших слів, а й з мого особистого досвіду, який невеликий ще, але я думаю, що він побільшиться.
Дякую.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Спасибі велике.
Дякую.